Доброго дня, діти! Ось і веснонька прийшла, тепло і квіти принесла. Сьогодні я пропоную разом з весною намалювати чарівну квітку. А допоможе нам ваша долонька. Але перед малюванням потрібно зробити гімнастику для наших пальчиків.
В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Підготуйте пензлики, фарби кольорові та водичку. З середини папера проведіть пряму довгу лінію згори вниз, використовуючи зелену фарбу. Це буде стебло нашої квітки. І намалюйте декілька листочків для нашої квітки, також зеленим кольором. Оберіть колір для нашої квіточки. У мене це буде червоний. Пензликом розмалюйте свою долоньку. Обережно притисніть долоньку до нашого стебла. Це буде пелюстки нашої квіточки. Притискайте міцно, але не ворушіть долонькою.
І обережно приберіть долоньку. Ось така у нас вийшла чарівна квіточка. Можна загадати весняні бажання. Чекаю на вашу весняну чарівну квіточку на фото ваших світлин. До нових зустрічей!